Доброго ранку всім. 17 жовтня, близько 10 години. Я зайшов в ліс. Тут вже щось таке незрозуміле починається. В лісі йти важко, але щось побачити можна. Ану, це на що? Це у нас перший білячок. Це випадково стало. Я не очікував. Ось такий от файний є. Зараз з ним треба буде щось робити. Ну, але це класно. Я вдячний вам всім за те, що ви зайшли до мене подивитися відео. Це вже ніякий. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал. Я буду дуже-дуже вдячний вам за таке. Попрошу бути небайдужим і долучитися до тих ініціатив, які в мене є. А це збір для 80-ї ОДШБ та інших ініціатив для Збройних сил України. Так само і для моєї подруги Арінки, яка потребує допомоги в лікуванні та реабілітації. Я сподіваюся, що ми разом зможемо допомогти добрим людям та Збройним силам. Тому дякую вам за те, що ви це робите. Я сподіваюся, кажу, що в нас все вийде і в них все вийде. І ми зможемо один одному максимально допомогти. З отаким доробком я вже більш активніше стартую, тому що мені здавалося, що тут нічого нема. А так, слава Богу, щось та й як мінімум один є. Я дуже сподіваюся, що це другий грибочок, тому що я вже довший час ходжу, ходжу, нічого нема. А це вже повністю, повністю поганий гриб. Навіть таких грибочків зараз в лісі дуже мало. Я думаю, якби я замість білих збирав мухомори, то в мене вже би було просто всі-всі повні відра, тому що їх тут так багато, що но. І дивно, що переважно тут я вже помічаю, що є люди, які їх збирають, дехто ходить, а зараз щось ці не беруть. Можливо, там є якась специфіка, що треба брати тільки літні, а не осінні. Ну, але це таке, кажу. Поки що, от всякі різні такі грибочки є, різні грибочки є. Ну, таких, як мені треба. Я сьогодні готовий пошукати і за червоняками, але і їх нема. Хочеться щось для вас зазняти.
Ось що я маю на увазі під тим, що красені і ще й якого розміру і якої якості. От такі зараз тут є мухоморчики. Ну, це не то, що мені треба. Мені треба далі йти. Можливо, неочікувано буде правило трьох грибів. Один в мене є. Другий я бачу ось тут. Ніби з нього щось можна зробити. Так, до цього ми подивимося. Ви запитаєтеся, а де третій? А третій, коли я підходив, то я дивлюся, щось такий горбичок. О, тут такий у нас ще третій грибочок. Треба ще інші горбочки подивитися. Так, тут у нас більше нічого нема. Тут у нас більше нічого нема. Це ми прикладаємо, це ми чистимо і забираємо. І у нас та-та-та, правило трьох грибів. Дуже дивно, але навіть знайшов лисички, такі, які ще й навіть тверденькі. Тому що в минулому відео ті, що я збирав, вони вже отут внизу були такі м'ягенькі, а тут файні. Ну, кажу, пробую знімати все, що є, щоб відео не закінчилося зразу. Це мені виглядає на опеньки. На дуже-дуже-дуже м'ясисті опеньки. Якщо подивитися, то десь так воно і є. Але я завжди наголошую на тому, що якщо не впевнені на 100%, то бажано не брати. Але для вас зазніму. Ще парочку лисичок. Раз, раз. Раз, раз. І тут у нас побільше. Ану, оп. Але ж класні. Так. Оба. Це сюди, це сюди. Оба. Так, хоча б щось буде. Вже дуже тішусь. Не знаю, чи так і далі буде, але поки що, як гриболовля, соу-соу, але як прогулянка, це, напевно, топ-топ-топ. Тому що ліс от зараз тут дуже приємний. Температура піднялася десь до, напевно, 5-6 градусів, що також дуже файно. Ти собі йдеш, не спішиш, І от рекомендую таке часопроведення усім. Ти собі перейшовся, подивився, а якщо ще щось знайшов, то це взагалі екстра кляса. Неочікувано. Зразу ще три грибочка, можливо навіть більше, але треба подивитися до того, наскільки вони якісні. Ану, дивимося тут. Так. Цей не білий. Цей білий має бути нормальний. Ці два. Ці два мають бути нормальні. Так. Виходить, що вже 6 грибів. Нема біди. Перейшов в іншу частину лісу і хоча б ще пару лисичок, думаю, тут назбирати. О, тут вони є. Десь ще тут бачу. Ану, ану, ану. Так, о, тут. Так що потрошки, потрошки. Кажу, могло бути гірше, могло бути ліпше. Но дякувати Богу, що є так. А це вже просто суперово. Тому що оп-оп-оп. Лисички, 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 лисички. Збираю їх. Оце клас. Ще одна галявинка лисичок. Тут, тут, тут. Там. Ну, як то збираю все, що є. І все вам показую. От ті суперові. Вирішив піти на місця, де могли би бути лисички. І отут маємо раз. Тут маємо два. Далі. Тут маємо. Дивіться, яку красу. Опа. Опа, опа. Все. Сьогоднішній похід врятований, тому що це просто супер. Я на початках думав, що не буде взагалі нічого, але це мене врятувало. Тому ці збираю, чищу. Ще пару знайшов. Тут. Тут. І це мене дуже тішить. І вони просто мега-мега класні. Збираю їх. Які кольори. Опа!
Тут. Дивимося. Ще тут. Опа. Ну, ця, здається, вже так собі. Так, ця вже все. Ну, але ця просто казкова. Перейшов берег, тому знімати стає важче. Але от тут є, тут є. І поки йду, потрошки ловлю. Так що скоро буде файно. Час повертатися, заокруглятися. Я отако йду. І ви собі навіть не можете уявити, настільки я втішений тому, що, незважаючи на все, маємо ось такий результат. Це просто щось неймовірне. І як там мені писали під минулим відео один коментар, за що лайк. Ну, поставте лайк за це. Або просто за те, що є таке файне відео, є такі файні довкола нас краєвиди і природа. Або якщо вам не сподобалося, то можете і не ставити. Але я попрошу. Будьте ласкаві. Поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал. Я буду дуже-дуже вдячний вам за це все. Це для мене важить дуже багато. Для мене ще більше важить, якщо ви долучитесь до тих зборів, які проводяться. Можливо, це є той, який знаєте ви, або до мого, там, де я збираю на 80-ту ОДШБ, і так само для інших ініціатив для Збройних сил, або для моєї подруги Аріни. Я дуже сподіваюся, що ви не будете стояти осторонь і долучитеся до чи біди цієї родини, щоб зробити її легшою, чи до нашої перемоги. Я ще раз хочу подякувати вам і сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні! Замість постскриптуму здавалося, що їх би вже не мало бути, але вони ще є. Тому будьте обережні.